Шалом, дорогі друзі, шалом хаварім. П'ять месіанських громад міста Одеси. Запрошую всіх вас прийняти участь у святкуванні дуже великого свята. Свято це називається Шавуот, а в народі кажуть П'ятидесятниця. Так. Дуже важливо розуміти, що цей Господній свята, спочатку воно було для Ізраїля як приклад радості, приклад весілля. Священник брав два хліба нового урожаю і приносив перед Всевишнім. І Господь каже, радійте. Далі єврейський народ, він святкує дарування Тори. Але ж це, друзі дорогі, це тільки початок. Бо коли апостоли зібрались разом на День П'ятидесятниці, коли Єшуа казав, ви будьте у Єрусалимі, щось трапилось, щось велике трапилось. І я вам скажу, що народилась громада, месіанська громада. Перша месіанська громада народилася у день Шавуот чи П'ятидесятниці. Євангелізація, святкування, проповідь Євангелія. Настільки це було потужне свято, що навіть сьогодні у великих містах, селищах, малих громадах чи сім'ях, в храмах чи в церквах святкують П'ятидесятницю. Знаєте, це дуже добре. Месіанська громада народилась у П'ятидесятницю, і це продовжується. Сьогодні, можемо сказати, це початок християнства, так? Але ж не так. Початок Божої громади, яка вона розпространяє Євангеліє до кінця країв землі. Тому ми усіх вас запрошуємо святкувати з нами День П'ятидесятниці. І Господь каже, зіберіть зібрання, соберіть, трубіть, святкуйте, радійте. Це те, що Господь нам заповідав. І те, що ми будемо робити першого і другого червня. Ми запрошуємо вас святкувати тут разом з нами п'ять громад Одеси, п'ять месіанських громад Одеси. Ми запрошуємо вас з нами святкувати День П'ятидесятниці, радості Святого Духа, наповнення весілля. Ми будемо в очікуванні того, що Дух Святий зійде знову і знову, і знову. Ми очікуємо ісцілення, свободи, ми очікуємо наповнення, ми очікуємо слова від Господа, ми очікуємо те, що ми разом будемо святкувати нашу перемогу. А це День перемоги. Я вірю, що це дуже добре. Приходьте до нас, і ми будемо святкувати на Великій Арнаутській сімдесят п'ять першого та другого червня.